Сьогодні по ірпінському житові потопталася коза, так що в цьому році Ірпінь буде мати багатий урожай. Кажуть, на все.
ДСНСники проводять об'єктові тренування, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій.
У перший в історії України День єдності мешканці Ірпеня зібралися на центральній площі міста.
Нічого не буде. Ми все одно сильні і ми все одно переможемо.
Бомблять аеропорт, чути, що йде бій.
О, бомбы, смотри, бросил.
Міська рада працює сім днів на тиждень, двадцять чотири години. В нас є суточне чергування. Депутатський корпус долучився до суточного чергування. Ми всі сьогодні об'єднані.
Тільки що, як почали гатити, блін, ми ледве заскочили сюди, в це бомбосховище, щоб нам не було холодно і страшно. Що ви думаєте, ми робимо? Зараз ми п'ємо чай. Ця родина, яка, яка зараз розстріляна в машині, тікала з Гостомеля. Ох, хотіли врятуватися.
двадцять четвертого ми вимушені були покинути цей будинок, тому що бомби вже літали за вікнами. А дванадцятого березня нас повідомили про те, що наш будинок горить.
На в'їзді до Ірпеня величезна черга.
З любов'ю до Ірпеня.
Це волонтери. Їх часто можна побачити майже на усіх вулицях Ірпеня. Це ви за сьогодні скільки куч таких нагребли, хлопці?
Багато.
Якби ця двадцятикілограмова артилерійська міна здетонувала, зона ураження могла б бути до п'ятисот метрів.
Моя розповідь про цього безстрашного ірпінця, який угнав броньований рашистський КАМАЗ.
Хай будьте мені всі здорові, просто будьте всі здорові.
Позаду мене встановлено шість величезних наметів. Тут житимуть мешканці міста, які у зв'язку з російською агресією залишилися без даху над головою.
Україна понад усе!
Ірпінь в руїнах. Як от позаду мене згарище замість будинку культури. Це свідчення дикості російських загарбників, які цілеспрямовано нищили сторічну гордість Ірпеня – Державний податковий університет.
В Ірпені розпочали демонтаж будинків, які постраждали в результаті російської агресії.
Ми поставили собі за мету, що ми маємо в цей період, коли державі і так важко, знайти максимальну кількість у міжнародних донорів коштів для відновлення нашого міста.
Місто-герой Ірпінь стало побратимом американського мегаполісу Майамі. Всесвітньо відома американська архітектурна та дизайнерська компанія «Дженслер» допомагатиме відбудовувати Ірпінь. Відповідний меморандум підписали в Вашингтоні.
Дитячий садочок «Радість» в Ірпені, який постраждав від російських окупантів, допоможе відбудувати Литва.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
І ми обов'язково прийдемо на допомогу вам і разом відбудуємо країну.
Я особисто можу відчути ту емоцію радості і вдячності, яку можуть відчути лише ті люди, хто отримують таку допомогу. Бо сьогодні хлопці рятують саме мій дім.
Скільки б вони горя не робили, ми зможемо бути щасливими.